Руна дня на 1 листопада 2025 року. На цей день випала руна Іса, вона символізує момент, коли рух припиняється, події заморожуються, цей стан – не покарання, а час для усвідомлення, очищення і концентрації сил. Ось, що може вас очікувати. Події можуть розвиватися повільніше, ніж хотілося б, все здається застиглим, ні просування, ні змін. Випробування терпіння. Всесвіт ніби каже: не квапся. Час ще не настав. День може вимагати спокою, самоаналізу або стриманості в емоціях. Ясність через спокій. Якщо приймеш тишу, отримаєш глибше розуміння ситуації. Поради на день. Не поспішай. Не час для активних дій чи рішень, краще спостерігати, ніж втручатися. Охолонь від емоцій. Якщо щось дратує, не реагуй одразу. Іса радить заморозити імпульси. Плануй, але не починай. День підходить для аналізу, роздумів, а не для старту нових проєктів. Прийми спокій. Іноді саме зупинка – це найкращий шлях уперед.